І привіт, друзі, ви на каналі Супер Саньок, і сьогодні з нами miplos.
Добрий день, люди вам.
Це відео настало лут замка.
Ага. А ти його лутав на своєму каналі?
Пана. Нет, конечно.
Сложно було?
Ну, якби да. Бо це важко. Бо тут ті вірвовки, вервовки точні.
О, вірволки це потужно.
Потужність. Потужність зашкалює. О! Ніфіга себе. Хе.
Я з арбалета буду. Ззаді.
Опа! Пішла жара по каналізації. Потужно.
О, заряд.
О, у мене перезарядка. Вампір.
Далі. Мене. Так. Так.
Я не вірю, що це було останнє. Я не вірю.
Що?
Музика затихла.
Це поки ми не підійдемо.
А чого ти такий потужний?
Ух, потужно!
Потужність зашкалює. Ух ти йо, ні-ні-ні, ти.
Потужнометр зламався від потужності.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Miplos, помоги!
А, підожди! У мене тут свої проблеми.
Куда ти там убіг? Ізінь.
Ой.
Фух, да, там мене два вервовка гнались.
Підожди, зараз підожди. Дай відхилитися.
У мене хоч в мене всі пальці вже спотіли. Від...
Підожди, дай відхилитися. А то цей.
Оце, оце потужно, я понімаю. Так, я на всякий случай приготовлю молотов.
А це у тебе є зміїне масло друге?
А, да. Ой, то есть так.
Можеш продати?
Опа! Сейчас тут.
А!
Поможи, допоможи.
Я допоможу, чим зможу.
Отходь. Відходь, відходь, відходь.
Ззаді!
Оу, пострельни.
Дай зміїне масло, дай зміїне масло.
Сейчас. Куда ти?
Ай! Та він підтужний.
Сзади!
А!
Фух.
Ай, быстріш, быстріш, быстріш!
Тримай.
О, я живий буду.
Ха. Подивіться, скільки у miplos Х П, господи. Це було потужно.
О, ё-моё.
Потужно метод зашкалює. <laughs> Від потужності.
Потужний! Потужний! Вервовк потужний! Ой-ой-ой-ой-ой, мужик, спокійно. Расслабься.
Ще один там.
Ёлки-палки, помогите. На нафиг, на нафиг, на на, ой-ой-ой. П- Потужний набігає.
Так, не пішов.
Куда ти? Давай один вистріл. Стрельни по ньому. <laughs> Один раз. Ой, я винтовку случайно викинув.
Ти понимаешь? <laughs> А ну я теж з винтовки буду.
Ох ти йо, нам, нам треба закінчувати. Ждіть другу серію. Кому понравилась перша серія, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.
До побачення.